Уже кілька днів Павло приходив додому пізно, навіть не вечеряв, бо казав, що не голодний, і йшов спати. А коли Світлана питала його, що з ним, то він відповідав, що останнім часом має багато роботи. Але ж серце дружини завжди відчуває, коли щось не так. І цього разу Світлана таки була впевнена, що чутки про те, що у її чоловіка є інша жінка, не безпідставні. З Павлом вони прожили довгих тридцять років, одружилися молодими, ще коли двоє були студентами медичного інституту. Світлана синочка народила, пішла в декрет і стала займатися домом, дитиною і чоловіком. А у Павла тим часом справи пішли вгору. Починав він із звичайного лікаря в міській лікарні, а зараз став головним лікарем центральній обласній лікарні. Світлана ж влаштувалася у місцеву поліклініку на півставки, бо насамперед мала дбати про чоловіка. Зранку вона прокидалася і готувала йому смачний сніданок. Ввечері вдома на Павла завжди чекала смачна вечеря. Світлана завжди ретельно дбала і про зовнішній вигляд чоловіка. Сорочки у нього були постійно чистими і напрасованими, та вона навіть його взуття щовечора сама мила і вичищувала до блиску. Павло між люди ходить, він має гарно виглядати, казала собі Світлана. Про себе ж вона завжди думала в останню чергу, бо спочатку мав бути чоловік і син, а потім вже вона сама. Син виріс, як і батько вивчився на лікаря, одружився і пішов жити окремо, у квартиру, яку йому придбав Павло. Сам Павло після цього все більше став віддалятися від дружини, бо колись вони ще хоч про сина разом дбали, а відколи він пішов з дому, то спільних тем у подружжя вже й не було. Світлана підозрювала, що у чоловіка є інша жінка, бо він приходив додому пізно, постійно тримав свій телефон у руках, а якось вона побачила сліди від помади на комірці його сорочки. Та вона вперто гнала від себе сумні думки. Якби у Павла була інша жінка, він би пішов до неї, але ж він продовжує жити зі мною, заспокоювала себе Світлана. Та серцем відчувала, що це не так. В той вечір Павло прийшов пізно, але Світлана ще не спала. Він глянув на неї і сухо повідомив, що завтра він подає на розлучення, адже давно має стосунки з іншою жінкою. А як же я? Ти ось так просто перекреслиш тридцять років нашого сімейного життя? Запитала Світлана. Ти прожила добре і спокійне життя зі мною, ні в чому не потребувала. Через мене люби, люди і тебе поважали, так що тобі гріх на щось скаржитись, самовпевнено сказав Павло. І додав, що без нічого він Світлану після розлучення не залишить і що він уже придбав для неї однокімнатну квартиру неподалік від поліклініки, де вона працює.
Павле, а може, ти ще передумаєш? З надією запитала жінка. Ніколи, я все вирішив, твердо відповів чоловік. Світлана після розлучення поїхала за кордон, у Францію. Вона вирішила, що і в п'ятдесят ще можна почати життя спочатку. Та навіть вона не сподівалася, що доля ще так круто заверне. В Парижі у неї закохався один чоловік. Вона працювала у Франсуа, і він не міг не помітити не лише її дивовижної вроди, але і щирої, чистої душі. Зустрілася Світлана з Павлом випадково, через десять років. Світлана йшла по вулиці, міцно тримаючи чоловіка за руку. Виглядала вона дуже щасливою. А у Павла справи пішли не вельми. Молода дружина його кинула і забрала у нього значну частину його майна. На роботі теж почалися проблеми, і його звільнили з посади. Таке враження, що після розлучення у нього почалася чорна смуга. Світлано, а може, ти ще повернешся до мене? Я все пробачу, підійшов до Світлани Павло. Ніколи, двічі в одну річку не війдеш, спокійно відповіла Світлана. На щастя колишньої дружини Павло дивився з заздрістю. Він нарешті зрозумів, що втратив.